Щодня о 9-й Україна завмирає. Тиша, яка говорить гучніше за будь-які слова. На хвилину зупиняється все – і рух, і розмови. Це про тих, кого вже немає.
Хвилина мовчання – це дуже важливо, і кожен повинен пам'ятати заслуги тих людей, які захищали нас.
Це те мале, що ми можемо віддати цю хвилину шанування нашим загиблим хлопцям, дівчатам. І дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні працюємо.
В них тільки це, що осталось, що ми їх вшановуємо хвилиною мовчання. А як ще іначе?
Але так було не від початку війни. До прикладу, у Городку, що на Хмельниччині, ще до лютого цього року хвилина мовчання була лише в ефірах медіа. Та все змінилось у третю річницю. Того дня городочани, тримаючи в руках плакати з написами, вперше о 9:00 вийшли на пішохідні переходи у центрі міста.
Я знаю, що вони зверталися до міської ради з таким побажанням, щоб в місті, все-таки в центрі міста, де все-таки є більше людей, які хочуть вшанувати пам'ять наших воїнів.
Тут варто зазначити, що Вінниця – перше в Україні місто, де хвилина мовчання щодня о 9-й годині перетворилась на знак єдності, скорботи та пам'яті.
В наш час дуже важлива хвилина мовчання, яку наша країна запровадила кожен день о 9:00. І це такий зв'язок емоційний з родинами загиблих наших полеглих героїв. Це єдність, це про повагу, це про пам'ять, це про те, що ніхто не байдужий.
З точки зору соціології, хвилина мовчання є потужним соціальним ритуалом, який виконує низку таких соціальних функцій єднання, згуртованості населення і підтримки колективної пам'яті.
Втім, люди не мають примусово брати участь у хвилині мовчання, особливо, якщо це викликає надмірний стрес або болісні спогади.
Для суспільства це виробляється певний механізм. Вони вже кожного дня не можуть відчувати того, як вони відчували в перші рази, коли наступала хвилина мовчання. Для них це вже виробляється як буденність. І важливо зробити не з такою частотою, тобто або раз в місяць, або навіть раз в рік.
До слова, в Ізраїлі, в історії якого багато драматичних дат, встановлено єдиний день пам'яті полеглих у всіх війнах держави. Його відзначають у переддень Дня Незалежності. О 20-й годині за місцевим часом вмикають на хвилину меморіальну сирену, під час якої більшість ізраїльтян стоять мовчки. Водночас, як зазначають активісти, хвилина мовчання – це також момент, щоб сказати дякую тим, хто повернувся з фронту, і тим, хто сьогодні й досі тримає наше небо.
Повинні вшановувати не тільки тих, які загинули, які віддали вже на сьогоднішній день своє життя за наше вільне тут перебування, проживання, а ми повинні щиро дякувати всім тим, які на сьогоднішній день стоїть і захищає нашу Незалежність, нашу свободу.
Психологи ж додають, символи працюють, коли за ними стоїть дія, і пам'ять, і вдячність мають бути відчутними.
Є два варіанти. Перший варіант – ми можемо просто подякувати прямо, сказати дякую за ваш героїчний вчинок, дякую за вашу мужність. І другий варіант – це є певні жести, які також, на які нормально реагують військові. Можна просто покласти руку на серце і схилити голову в знак подяки.
Самі ж військові наголошують, їм важливо, аби про них пам'ятали не лише під час хвилини мовчання.
Бо наші люди такі є, що коли оцей там День героя, все, всі пам'ятають, всі жаліють, всі дякують. А так то навіть, напевно, і не згадують.
Прийшов, крепко обняв би і сказав: "Дякую тобі, друже".
Не всі люблять обніматися, тобто я не люблю обніматися від чужих, бо я це сприймаю як напад. Але я дуже люблю, коли люди питаються, чи можна вас обняти.
Пам'ять про полеглих – це не лише про минуле, це дзеркало того, ким ми є сьогодні і ким хочемо бути завтра. І кожна хвилина мовчання – це обіцянка діяти, пам'ятати, дякувати і підтримувати тих, хто живий.